Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи з гімнастичною палицею перед сном. Ці вправи будуть основані на розтяжках для хребта. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається, і будемо починати. Також нагадую, що по завершенні цього ефіру це відео буде доступно одразу на вкладці «Наживо». Тому ви одразу по завершенні зможете переглянути це відео. Так, Федір, дякую за цей канал. Цей канал безцінний для нас. І вам дякую, Федір, за те, що ви дивитеся. Оксана Бедрій, обожнюю ваші вправи, Вікторе. Дякую вам, Оксана, за те, що ви мене переглядаєте, а також за те, що ви мене підтримуєте. Дмитро Гордій, дякую. Прошу. Дуже приємно, що ви пишете мені стільки позитивних відгуків в різні соцмережі, а також в особисті повідомлення в мій інстаграм, а також на мою електронну пошту. Дуже приємно, особисто за останні 2 дні я отримав безліч позитивних відгуків про мій марафон «Стоп ліки». Ви мені дякуєте за те, що багато хто з вас зміг позбутися болей в коліні. Також багато хто приходив на мій марафон спеціально, щоб вирівняти поставу або при сколіозі. До речі, в мене є навіть людина, яка виконувала мої вправи на марафоні «Стоп ліки», і навіть мені виставила фото, зробила до марафону і через 2 місяці після марафону. В людини був мінімальний кут викривлення хребта, тобто початкова стадія сколіозу, там було відхилення приблизно в 15%. І за 2 місяці вдалося повністю вирівняти спину по цьому марафону. Хоча цей марафон не був направлений суто на вирівнювання хребта. Цей марафон, він є направлений на зміцнення в загальному всього тіла. Тобто там є вправи і для колін, і для ніг, для пресу, для грудного відділу хребта, для постави, для вирівнювання хребта, для стабілізації, для шийного відділу хребта, для очей, самомасажі. Тобто все ось це в комплексі дало вам такі результати. І мені дуже приємно отримувати від вас стільки позитивних відгуків. Оксана Максимів, дуже хороші вправи. Дуже дякую вам, Оксана, за те, що ви мене переглядаєте.
Вікторія Остапенко, дякую вам велике, дуже корисні вправи. І вам дякую, Вікторія, за те, що ви переглядаєте мій канал. Оксана, дуже хороші всі ваші комплекси вправ. Дякую щиро. І вам дякую за те, що ви мене переглядаєте. Друзі, якщо вам імпонує моя праця, ви можете зробити репост в свої соцмережі. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Ви можете перейти на мій канал, обрати собі відео, яке вам найбільше імпонує, яке вам найбільше подобається, і вставити його собі в свою соцмережу. Тоді зможе більше людей переглянути це відео, і таким чином канал зможе швидше набирати перегляди та розвиватися. Нагадую знову ж таки, що зараз ми будемо виконувати вправи з палкою для розтяжки, для перед сном. Тобто такі вправи потрібно та необхідно робити в кінці робочого дня, для того, щоб розслабити свої м'язи перед сном. Так, друзі, ще... Ага, так, мене запитують, чи скільки часу я працюю тренером і звідки я беру, черпаю свої знання. Друзі, я тренером працюю вже 22 роки. Перед тим я, можна сказати, років 10 десь ставав на ноги, тому що якщо ви не бачили моє відео про мій шлях паралімпійця, обов'язково перегляньте, він є на каналі. Так і називається «Мій шлях паралімпійця». Перегляньте, через що довелося пройти в житті і як можна зі страшним діагнозом повірити в себе і стати на ноги. Хто не бачив моє відео, обов'язково його перегляньте. 22 роки я працюю тренером та допомагаю людям стати здоровими. І дуже-дуже приємно, що є така можливість, як ось канал YouTube, де можна поділитися своїми знаннями, не тільки там 5-7 людей, які до мене приходять в день, а з більшою кількістю аудиторії і поділитися зі всіма вами своїми знаннями, своїми комплексами вправ на каналі, які є, до речі, в безкоштовному доступі. Ви можете будь-який комплекс вправ вмикати і переглядати. Добре, друзі, будемо починати. І хотів би ще сказати, якщо вам подобається моя праця, то буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал на Монобанку. Монобанка є ось тут в чаті, а також буде в описі під відео. Також дуже буду вдячний, якщо є можливість, то підтримувати мій канал на Buy Me a Coffee. Посилання є також в описі під цим відео. Підтримка на Buy Me a Coffee для мене важлива через те, що там навіть якщо мінімальна сума донату, Воно проштовхує мій канал в розвитку, і я маю можливість розвиватися. І, до речі, придбати собі якусь додаткову техніку для зйомки, тому що, як я вже говорив, в мене зламалася основна камера і зараз потрібно купити ще одну, тому що ця вже повністю вийшла з ладу і постійно якийсь штатив, якесь освітлення треба купити. Постійно якесь програмне забезпечення для монтажу. Всі відеоролики монтую я сам, все роблю я сам, тобто стараюся як можу. І тільки є можливість, я стараюся увімкнутися і одразу провести ефір, щоб з вами поділитися своїми знаннями. Добре, друзі, не буду вас затримувати і будемо починати комплекс вправ з палкою. Якщо ви ще не взяли палку, то візьміть, ще маєте трішечки часу. І будемо починати. Будемо ставати до нашої вечірньої зарядки для всіх груп м'язів. Отже, починаємо першу вправу. Будемо працювати з комірцевою зоною. Руки тримаємо вузько і підіймаємо палицю вгору. Лікті тягнемо вгору. Тягнемося вгору, ви маєте відчувати, як у вас витягується хребет. Можете навіть стати на носочки і тягнутися ліктями вгору. Палка не має бути вище, ніж підборіддя. І в такому положенні фіксуємося на секунд 15-20. Дихання ми не затримуємо. Дихаємо рівномірно, вдих через ніс і видих через рот. 2-3 секунди вдих через ніс і 2-3 секунди видих через рот. Знову вдих через ніс 2-3 секунди і видих через рот. І опускаємо палицю вниз. Тепер наступна вправа. Я тако стану боком, щоб ви краще бачили. Одночасно підіймаємо палицю вгору, відводимо лопатки назад, в попереку прогнулися і відставили праву ногу назад. Голову припідняли вгору. І в такому положенні фіксуємось. Нога, що позаду, стоїть на носочку. Фіксуємось в такому положенні на 20 секунд. Вдих через ніс і видих через рот. Лопатки звели назад, в попереку прогнулися і опустили палицю вниз. Тепер те саме виконуємо на другу ногу. Ногу відставляємо назад, прогинаємося в попереку, лопатки зводимо назад. 2-3 секунди вдих через ніс. Глибокий і глибокий видих через рот. Знову 2-3 секунди вдих через ніс.
І 2-3 секунди видих через рот. Знову вдих. І видих. Добре. Наступна вправа. Підіймаємо палицю вгору і нахиляємося вбік. Нахилилися вбік, зафіксувалися в такому положенні і тримаємо 20 секунд. Вдих через ніс. 2-3 секунди, 2-3 секунди. Видих через рот. Дихання в жодному випадку не затримуємо. І міняємо положення, переходимо на другу сторону. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Вдих через ніс і видих через рот. І повернулися в початкове положення, опустили палицю вниз. Наступна розтяжка. Нахиляємося вперед. Ноги в колінах трішечки призгинаємо для того, щоб зняти навантаження з двоголового м'язу. Палицю тримаємо перед собою і тягнемося руками вперед. Фіксуємось в такому положенні також на 20 секунд. Вдих через ніс і видих через рот. Обов'язково слідкуйте за попереком. Він має бути рівним, прогнутим. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. І повернулися в початкове положення. Наступна вправа. Беремо палицю за спину, ось так. Що ми будемо робити? Ми зводимо лопатки, дивіться уважно, звели лопатки назад, сюди. Так, стану трішечки ось так, щоб ви бачили, що я буду робити. Звели лопатки, в попереку прогнулися і відвели палицю максимально назад. Ось так це виглядає. Ось. І в такому положенні ми фіксуємося на 20 секунд. Лопатки зведені, грудний відділ хребта вперед, в попереку прогнулися. І в такому положенні зафіксувалися. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Все, достатньо. І наступна розтяжка. Тримаємо палицю ось так перед собою. Ноги ставимо на ширині плечей. І руку, що внизу, проштовхуємо в протилежну сторону, а другою рукою тримаємося ось так. І фіксуємось в такому положенні також на 20 секунд. Не забуваємо про дихання, ми дихання не затримуємо. Робимо вдих через ніс, а видих через рот. І міняємо положення палки. Робимо вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на килимок. Лягаємо на килимок. Руки тримаємо перед собою. Відриваємо грудний відділ хребта від підлоги і підіймаємо палицю вгору. Ось так. Фіксуємось і не забуваємо про дихання. Дихання ми не затримуємо. В такому положенні зафіксувалися і опустилися вниз. Наступна вправа. Встаємо на коліна, палицю тримаємо ось так перед собою. Так, дивіться уважно, це дуже хороша розтяжка для хребта. Тримаємо палицю ось так перед собою. Ногу підтягуємо, коліно підтягуємо до палиці максимально, скільки у вас це буде виходити. Маємо підтягнути до палиці і опуститися максимально вниз, скільки у вас це буде виходити. Якщо у вас мінімальна амплітуда, нічого страшного, все одно виконуємо. Фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Вдих через ніс і видих через рот. Дихання не затримуємо. Тоді підіймаємося, забираємо ногу назад і підштовхуємо друге коліно максимально до палиці і опускаємося вниз. Фіксуємося. Вдих через ніс і видих через рот.
І повертаємося в початкове положення. Тоді лягаємо на спину, палицю тримаємо під колінами і робимо ось такі перекати. Тобто спина розслаблена і ми на ній просто робимо перекати. Ось так катаємося. Стараємося повністю вимкнути все тіло. Ми тримаємо палицю і виконуємо ось такі качельки. І тоді встаємо. Тримаємо палицю широко, робимо глибокий вдих. І вниз видих. Глибокий вдих. І вниз видих. Глибокий вдих. І вниз видих. Добре, друзі, цього буде достатньо. Не потрібно надто сильно старатися виконувати якісь вправи на ніч. Тобто ось таких вправ буде цілком достатньо для того, щоб розслабити м'язи перед сном. Так, добре, друзі. Будемо завершувати наш ефір. Так, зараз я подивлюся, ви мені пишете ще в Тіктоці. Вікторе, де можна подивитися про ваш шлях паралімпійця? Ага. Про мій шлях паралімпійця ви можете подивитися у мене на YouTube каналі. Тобто тут, в вкладці відео. В вкладці відео там можете погортати, ви знайдете. Там відео називається, якщо я не помиляюся, ДЦП не вирок. Ви його знайдете там. Ну, його дуже легко буде знайти. Ви собі погортайте і знайдете, і переглянете, якщо вам буде цікаво. Добре, друзі, всім бажаю мирного та спокійного дня, спокійної ночі нам усім. Нехай нас усіх береже Бог. Здоров'я вам усім бажаю, вам та вашим родинам, миру та добра. А ми з вами обов'язково зустрінемося завтра.